Привіт всім, давно відео не знімав. Прийшла вже така більш-менш весна. Зараз подивимося, що вийшло після фрези осінню. Ось так зверху виглядає ґрунт. Ну, пофрезував я його двічі. І, можливо, було помилкою зробити другою швидкістю фрези, бо дуже такий рівномірний ґрунт вийшов. Ну і зверху взялася трошки корка. Опадів за зиму було мінімум. Вологи трошки щось назбиралось, але не сильно. Ось так виглядає зверху. Все в таких тріщинах. Поганого і страшного нічого не бачу, але думаю, можна на наступний раз спробувати першою швидкістю, щоб не так сильно розпушувався ґрунт. Дощів хоч і мінімум, трошки вологи є. І думаю, потрібно сюди загнати борону і оцю корку всю збити. Так, запряг свого апарата ось так. Але одної борони йому мало. Потрібно ще хоча б одну. Бо він занадто легко з нею справляється. Так, друзі, дві не вийде, бо дві борони в мене ось таких, а та одна з прямими зубами. Тому буду тягати ту одну, городу не так багато, пробіжусь і буде ок. Бо така дуже глибоко йде, воно, в принципі, туди аж не потрібно. Так, ось так виглядає роблене, а оце ось ні. Можна порівняти. Тут ось така корка, а тут вона збита. В принципі, як і завжди після борінок. Думаю, якусь користь це дасть. Хоч де якусь, хоч якусь вологу можна буде так зберегти. Ну, а там побачимо. Можливо, цей сезон буде з дощами і буде кращим, ніж минулий.
Трошки не ввернувся, зачепив часник. Ну, тут один. Думаю, що нічого йому від цього не станеться, трошки його так ось поправлю. Тут ось також трошки борона пішла стороною. Також поправив. Так, готово, доволі непогано вийшло. Тепер чекаємо сезон, в якому почнемо щось садити. Дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал та дивіться інші мої відео.